Запорука успішного виступу – це належна спеціальна розминка – екзерсис. Згодом вихованці ансамблю «Сонечко» детально демонструють свої вміння із класичної хореографії, бо саме в тому запорука успіху. Керівник хореографічної школи «Сонечко» Михайло Гузун охоче розповідає і про педагогічні принципи у вихованні, і про хореографічні секрети.
Колись питають, як до вас потрапити в «Сонечко», як танцювати. Я говорю, у нас не танцюють, у нас виховується. На першому місці це вихована людина. І якщо на сцені виходить вихована, не зважаючи там хореограф чи співаючи, то тоді глядачу це цікаво дивитися. Бо це, чому? Бо в житті дуже мало вихованих людей.
Хореографи не лише уважно спостерігають, а й записують побачене.
Для работы. <laughs> Очень интересный материал. Э, Очень хотелось бы, чтобы мои дети попробовали тоже, то же, что, над чем работает «Солнышко». Э, Это образец для подражания.
Ансамбль «Сонечко» завдяки десятиліттям невтомної праці вже став еталоном хореографічного мистецтва не лише в Україні, а й за кордоном.
Не за кордоном, коли ми їдемо, наших дітей всі думають, які ваші особливі діти. Чому? В чому секрет? Бо вони багато років і часу знаходяться у нас в школі. І ми знаємо, що, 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 якими вони мають бути.
Значна частина учасників семінару – це також вихованці ансамблю «Сонечко». Педагоги кажуть, такі навчання дуже важливі.
Я вообще училась в университете и занималась в этом зале, но в первую очередь классическая хореография самая важная. То есть любая хореография без классики никуда. Во-первых. Во-вторых, э, вот э, здесь очень высокая база в этой школе «Солнышко», поэтому есть чему поучиться.
Час від часу приходити, згадувати, як треба робити, дивитися на вже високий професіональний рівень. Тому що і «Сонечко» теж вони завжди в пошуку.
Конкуренції у «Сонечку» не бояться, радше навпаки. Бажають, аби танцювальні колективи з Житомирщини ставали ще більш відомими в Україні і не лише.